Мої вітання в ефірі 12-го підсумковий випуск новин за 10 квітня. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Ну а з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. На Волині викрили ворожого пропагандиста-вбивцю. У центрі Луцька ледве не зарізали людину. Волинянин загинув через цигарку. Розпочну із хороших новин. Україна повернула з полону ще 100 військових, зокрема оборонців Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Додому повертаються 80 захисників та 20 захисниць. Серед них є 9 офіцерів, решта – представники рядового та сержантського складу. Майже половина звільнених мають важкі поранення, хвороби або зазнали катувань. Наймолодшому з визволених – 19 років. Україна ж передала Росії ще 5 важкопоранених окупантів, зокрема єдину жінку, яка була в українському полоні. А тепер про росіян, що ніколи не візьмуть до рук зброю. За минулу добу Збройні сили України знищили ще 670 окупантів. Металобрухтом став один ворожий танк, а також 4 бойові броньовані машини, 10 артсистем та інша техніка противника. Ситуація в Бахмуті залишається складною. Загарбники перейшли до так званої сирійської тактики випаленої землі. Тобто знищують будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Жорстокі бої тривають, але, за словами командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського, ситуація контрольована. Ворог не припиняє спроби наступальних дій на Авдіївському напрямку, проте отримує гідну відсіч, великі втрати в живій силі та знищену техніку. Сьогодні наші військовослужбовці знищили ворожий гвинтокрил Мі-24. Втім, замість Авдіївки нині суцільні руїни. Сьогодні росіяни завдали авіаудару по місту. Знищена ще одна багатоповерхівка. Обійшлося без жертв, оскільки всі мешканці будинку своєчасно евакуювалися. Загалом, за словами голови Донецької військової адміністрації, в Авдіївці досі ще залишаються близько 1800 людей, які щодня ризикують власним життям. А самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вимагає від Росії гарантій безпеки. У Мінську на зустрічі із міністром оборони РФ Сергієм Шойгу він просив, аби у разі агресії проти Білорусі Росія захищала її як власну територію. Обговорили також бойову підготовку і злагодження спільного союзного угрупування.
На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Минулої доби стало відомо про смерть двох воїнів із Волині. Сергій Подкопаєв із Володимира, йому було 36 років. Служив у складі роти тероборони, а потім 23-го окремого батальйону спеціального призначення, де був водієм. Загинув волинянин 5 квітня під Бахмутом. Поповнив небесне військо і Валерій Степанюк із Нововолинська. Тепер воїну назавжди 28 років. Волинянин помер у Харківському військовому госпіталі. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким військових. Вічна пам'ять героям. Кожна гривня рятує життя. Так жителів Ковеля закликали донатити для наших військових. У центрі міста організували масштабний благодійний ярмарок, куди приїхали десятки волонтерів із різних куточків Волині і навіть із-за кордону. На вже другому благофесті волонтери збирали гроші на аптечки і турнікети, адже саме це рятує життя на передовій. Була на цьому справді масштабному дійстві наша знімальна група, тож більше у сюжеті.
Так і цим живемо.
У травні минулого року Світлана востаннє чула новини про свого сина. «Все добре, хлопці живі», – написав побратим Андрія, з яким вони разом тримали Маріуполь. Це було вже в облозі, далі евакуація із Азовсталі і полон.
На даний момент я не знаю, де мій син знаходиться. Він не підтверджений російською стороною.
Вже майже рік Світлана живе вірою.
Вірю в те, що він повернеться.
Світлана вчергове на благодійному заході. Волонтерство, ділиться жінка, це те, що допомагає їй триматися. А нашим захисникам рятує життя. Волонтерський центр «Марлох», однією з активних учасниць якого є мама полоненого азовця, забезпечує військових тактичною медициною та необхідними медикаментами.
Марлох за місяць отримує понад 500 заявок з різних частин. Наприклад, на минулому тижні, знаємо, всі виїжджала 100-та бригада, їхала 80-ка, була ротація 53-та, 59-та.
Тож на другому благофесті у Ковелі збирають гроші, аби закупити аптечки та турнікети на передову.
Туди входить оклюзійка, термоковдра, косинка, пластирі, турнікет, перев'язувальний матеріал від опіків, ІПП, індивідуальний пакет перев'язувальний, бандаж і найголовніше кровоспинний. Оце рятує життя нашим хлопцям.
Вартість однієї рятівної аптечки біля 2,5 тисяч гривень, а їх потрібно сотні.
Після цього благодійного заходу ми закупимо отакого плану аптечки і закупимо ось такого плану турнікети. Це йдуть турнікети українського виробництва «Січ» і українського виробництва «Адреналін». Ми їх перевіряємо, обов'язково ми перевіряємо, а тоді відправляємо хлопцям, тому що це і ось це рятує життя на передовій в першу чергу.
На благофесті у Ковелі зібрали десятки волонтерів, творчі колективи, народні майстри, кулінари із різних громад, майстер-класи і благодійні виставки.
Оцей стріляє навіть очередю.
Да. А це кабура до його.
Це, наприклад, виставка зброї 14-ї окремої механізованої бойової бригади. Найбільше нею цікавляться маленькі захисники. Далимиру усього 8, але із деякою зброєю він вже знайомий.
Це РПГ. Оце це звичайний пістолет. Ну він перезаряджається отак.
А тут представлена техніка росіян, точніше те, що від неї залишилося. Це трофеї, привезені просто із фронту.
Оце осколок авіабомби, яка впала під Бородянкою і привезений приблизно в березні минулого року.
А це основа ворожого урагану. Він летів на Куп'янськ, що на Харківщині, і дивом не розірвався. Такі трофеї іноді збирали із ризиками для життя. Все для того, аби люди побачили реалії війни.
Наявно побачити це набагато краще дія, ніж просто почути. Того ми вирішили і такі трофеї теж привозити.
А ці дівчата ще зовсім юні, але також уже волонтерки. Випікаючи солодощі, якими сьогодні пригощають на Благофесті за донати, вони вже заробили на 2 авто для наших військових.
Літні канікули, а на канікулах ми там кожен день ходили, а якщо на школа, то ми по суботам.
По магазинах,
по базарові, так просто носили.
Благофест зібрав місцевих із різних куточків Волині і не тільки. В'ячеслав Фельдман понад 15 років тому із України переїхав до Ізраїлю. У чужій країні він не зміг залишатися осторонь подій, що відбувалися в Україні у 2014-му. Саме тоді розпочалася його волонтерська історія.
Спочатку поранені на Майдані, потім поранені в АТО, потім вже почали збирати гуманітарну допомогу ще тоді відправляти з МАУ, рейсами МАУ.
А після 24 лютого 2022 року допомога стала ще масштабнішою. Долучатися до неї почали нові люди. І цьому є просте пояснення, каже волонтер.
Є просто чітке розуміння, якщо не ми, то хто?
На Благофест ізраїльські друзі України приїхали також не з порожніми руками. Окрім кругленького донату вручають тризуби. Це нагороди для волонтерів.
Це тобі така відзнака від нас.
Дякую, це буде передаватись, це дуже висока честь, дякую. Буде передаватись моїй родині з покоління в покоління.
Волонтери вкотре наголошують, ближчою нашу перемогу робить кожна гривня.
Кожна ваша гривня, покладена в ці скриньки, може врятувати життя.
Повномасштабна війна триває вже більше року і, звісно, це важко. Люди втомлюються допомагати. Але варто розуміти, як важко тим, хто оберігає наш спокій, і тим, хто за нього віддав свою свободу.
Весь світ! Азов!
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Слава героям українського народу! Слава Азову! Слава нації! Смерть ворогам!
На Волині викрили ворожого пропагандиста-вбивцю. Чоловік виправдовував збройну агресію Росії проти України. Кіберфахівці СБУ встановили, що 39-річний уродженець Криму, який відбуває покарання за вбивство у Маневицькій виправній колонії, активно та систематично розповсюджував у забороненій соцмережі матеріали з виправдовуванням та визнанням правомірної агресії Росії проти України. Досудове розслідування завершене, матеріали справи вже скеровані до суду. Загинув через цигарку. Смертельна пожежа трапилася в суботу 8 квітня в селі Бірки Камінь-Каширського району. Там загорівся дерев'яний житловий будинок. В одній із кімнат вогнеборці знайшли тіло 75-річного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. У центрі Луцька ледве не зарізали людину. Подія трапилася ввечері 8 квітня. Біля пабу «Лучеськ», що на вулиці Крилова, після конфлікту між двома чоловіками один декілька разів штрикнув ножем іншого. Потерпілого з ранами різного ступеня тяжкості забрали в лікарню.
В результаті проведених заходів працівники відділу кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився 18-річний лучанин. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом слідство внесло відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Зловмиснику було оголошено про підозру у вчиненні злочину.
Неподалік Луцька загинула людина. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася вранці 10 квітня поблизу села Тростянець Луцького району. Зіткнулися легковик «Опель Кадет» та бус «Фольксваген». 38-річний водій легковика загинув на місці.
За кермом «Фольксвагена» перебував 19-річний житель Рівненської області. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група поліції. За фактом летальної автопригоди слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило смерть.
Напився, сів за кермо і покалічив дитину. Аварія з потерпілим трапилася в неділю 9 квітня поблизу селища Цумань Луцького району. 33-річний водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на 13-річного велосипедиста. Його з множинними травмами госпіталізували у відділення реанімації.
Водій транспортного засобу перебував за кермом у стані сп'яніння. За цим фактом поліція відомості внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
І на цьому, на жаль, кінця аваріям не було. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася 9 квітня поблизу села Любешів. Там у кювет злетів легковик Ауді А4, за кермом якого був 26-річний місцевий житель. Внаслідок автопригоди двоє постраждалих – це водій та 20-річний пасажир машини. Їх обох шпиталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Лучанка збирає підписи на підтримку УПЦ МП. Великодній кошик, де краще купувати – на базарі чи в магазині. Волинянин напав з сокирою на поліцейських. 46-річний волинянин напав із сокирою на поліцейських. На Волині поліція затримала нетверезого чоловіка, який кидався у правоохоронців сокирою. Інцидент стався 7 квітня в одному із сіл Володимирського району. Агресивно поводитися він почав після того, як на нього склали протокол за домашнє насильство. За погрозу правоохоронцям чоловікові загрожує до 2 років ув'язнення. Пограбували серед білого дня. У Луцьку у чоловіка вирвали з рук сумку із грошима. Інцидент трапився у неділю 9 квітня. Заявник розповів патрульним, що до нього підійшли двоє незнайомців, один із яких вирвав із рук сумку з документами, коштами та банківськими картками. Невдовзі охоронці правопорядку виявили чоловіка, який підпадав під орієнтування. У нього і знайшли речі, які належать постраждалому. На місце події поліцейські викликали працівників слідчо-оперативної групи. Великдень на носі, а отже готуємося розговлятися. Наш люд традиційно серйозно ставиться до питання смаколиків, які понесемо у храм на освячення. Тож ми вирішили поцікавитися, а скільки ж коштують цьогоріч продукти для пасхального кошика. Адже не секрет, що перед таким святом продукти дорожчають. Оскільки цьогоріч обійдеться зібрати великодній набір смаколиків для окроплення святою водою, дізнавалася Марта Михайлюк.
Що класти у великодній кошик – вибір особисто кожного. Але з найголовнішого, окрім, звісно, самої паски, у ньому повинні бути м'ясні вироби, яйця крашенки, хрін та масло. Ми вирішили порівняти ціни на Луцькому базарі та у супермаркеті. У великодній кошик вирішили покласти 300 грамів шинки, стільки ж копченої та печеної ковбаси, 6 яєць, 100 грамів масла, 200 грамів хрону і, власне, саму великодню здобу – паску.
Ну, шинка є всяка. Є по 300 грам може бути 60 гривень шинки, а може бути і 100 гривень шинки. 100 гривень – це така, яка домашнього виробництва, така, якби ви хотіли приготувати вдома.
А це по 60, це йде варено печене м'ясо, трошки дешевше і простіше в технології. Ковбаска домашня 190 гривень кілограм, кілечко маленьке, приблизно 50 гривень.
Ціна на яйця суттєво зросла за останній час. Десяток на базарі коштує від 54 до 65 гривень. Відтак 6 яєць для освячення коштуватимуть від 30 до 36 гривень. 200-грамова баночка домашнього хрону обійдеться в 35 гривень, півлітрова вартуватиме 80.
Ну, оце 80, а оце 250, колись така баночка, 250 грам.
Ага, 250 грам. І скільки вона?
35.
Хтось з відвідувачів ринку планує пекти паску власноруч, а хтось купуватиме вже готову. Кажуть здебільшого, що ціни на великодні продукти піднялися.
Пекти.
Угу. А ви вже, можливо, закупляли продукти на великодній кошик? Чи ні?
Ні, ще не закупляла.
Чи ні? А загалом як вам ціни на продукти?
Ну, дуже дорого все.
Угу.
Дуже дорого і вибір малий.
Вже печу дуже багато.
Вже почати? А вже закупляли ж якісь продукти на великодній кошик?
Я якраз печу на благодійність.
Угу.
Ми вже третій тиждень печемо. Печемо на Харків, на Херсон передавали минулого тижня.
І як вам ціни на продукти на великодній кошик?
Так що я дорожче.
Купувати.
А ви вже, можливо, закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ще ні.
Чи ні, але взагалом як вам ціни на продукти?
Дуже високі, як для пенсіонерів.
У супермаркеті вибір пасхальної продукції багатший. Ціни на ковбасну продукцію дещо різняться. Скільки буде 300 грам ковбаски?
Домашня. Є з чесником, з гірчицею, завжди то беруть оцю великодній кошик.
Ага, і так.
Вона йде, ну, якби завжди домашня, чи свинина, перець, сіль. Вона буде коштувати в районі 70 гривень.
А 300 грам шинки скільки буде?
Шинка буде 30 гривень приблизно в районі 30 гривень 100. Ну, буде грам 300. Бо є великі кусочки, є маленькі шматочки. Зараз такий шматочок, він буде трошки 500 грам, буде більше, пів кілограма. В районі буде 100 гривень. Є сало тільки в спеціях отаке, то в районі 300 грам буде більше 150, бо воно 75.
200-грамову баночку хрону тут можна придбати за 22 гривні. 200 грамів масла коштує від 38 до 67 гривень. Десяток яєць – 60 гривень. Головного атрибуту кошика – великоднього хліба, тобто пасок, тут теж на всякий смак і гаманець. Вартість залежить від розміру. Ціна стартує від 44 гривень. Найдорожчу ми зайшли за 115. Люди інколи кажуть, купувати не хочуть, будуть пекти дома самі.
Так, будемо пекти.
Пекти?
Перший раз.
Угу. А можливо, вже закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ще ні, тільки прийшли.
А як вам?
Хвилин 10 буде.
Я буду пекти.
Да. А можливо, вже закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ні ще.
Купую, але не для себе.
Ага. А на великодній кошик вже, можливо, закупляли якісь продукти?
В мене пенсія 3 тисячі, навіть 3 тисяч немає, так що мені не до того.
Ціна того, у чому нести смаколики до храму, теж різна. Залежить від декору, типу плетіння, міцності та розміру. Найдешевший кошик на ринку ми знайшли за 650 гривень, найдорожчий – 950. А от у супермаркеті корзину можна купити і за 160 гривень, а до неї ще й великодній рушничок за 35. Робимо висновок. За великодній кошик, у який ви покладете шинку, ковбасу, 6 крашенок, баночку хрону, шматочок масла і, власне, пасочку, треба і на базарі, і в супермаркеті викласти близько 1000 гривень. При тому радимо на ринку поторгуватися, а у магазинах вивчати цінники та шукати передвеликодні знижки. І пам'ятайте головне, яким би смачним не був ваш великодній стіл, головна суть свята інша. Вона у радості, любові і єднанні з рідними. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.
Тим часом у Луцьку владу просять не розривати договори з УПЦ МП. Відповідну петицію у понеділок, 10 квітня, розмістила на сайті ЕДЕМ Катерина Головій. У тексті петиції жінка просить не позбавляти значної частини населення громади вільно молитися в храмах УПЦ, так як це гарантовано людям Конституцією України. До того ж, авторка петиції закликає звернути увагу на те, що Українська православна церква нібито не має зв'язків із Росією і не має жодних додаткових приставок у назві. Станом на 18 годину 10 квітня петиція зібрала 60 із потрібних 300 голосів. Додам, що завтра, 11 квітня, депутати облради мають розглянути рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. У Луцьку від сьогодні остаточно призупиняють опалювальний сезон. Процес переходу системи теплопостачання із зимового на літній режим роботи стартував вже сьогодні, 10 квітня, повідомляють у Луцьктеплі. Водночас комунальне підприємство залишає можливості для надання опалення лікарням із лежачими хворими за зверненням адміністрації. У Луцьктеплі також попередили, що під час відключення опалення можливі перебої з подачею гарячої води. Святкова новинка: у Луцьку нагороджували учасників парку писанок. У рамках великоднього проєкту діти та підлітки міста декорували писанки з пінопласту. Готові вироби вже нині прикрасили поки дві локації парку. На нагородженні побував і наш Дмитро Сопронюк.
Софії Мельничук.
Подяка від Луцької міської ради та великодній смаколик. У парку імені Лесі Українки нагороджують учасників проєкту «Парк писанок». Понад 7 десятків великодніх яєць з різноманітними орнаментами створили вихованці творчої студії «Чарівний пензлик» та просто школярі Луцька. Серед них Олександра та Аніта. Для проєкту дівчата декорували 4 писанки.
Я брала більше закарпатського мотиву.
Я робила так більш артхаусний мотив, більш такі різноманітні.
А чому саме закарпатське?
Не знаю, мені дуже подобається їхня культура і все, що з ними зв'язано.
Проте тільки подякою та імбирним печивом нагородження не обмежилось. Для всіх учасників парку писанок представники влади підготували сюрприз – безкоштовний похід у Луцький зоопарк.
Я коли дивилась на їхні обличчя, коли оголошувала це, це для них теж своєрідна, знаєте, такий несподіванка, сюрприз, тому що наш зоопарк є надзвичайно красивим, він просто туди хочеться приходити постійно і не один раз прийти, подивитися і там велику кількість років не ходити, туди хочеться йти постійно.
До слова, така писанкова оздоба для міста – новинка. Цьогоріч вирішили розмалювати лише сотню яєць. Щоправда, встановили поки не всі, деякі ще доробляють. Однак директор парку Олександр Михалусь переконує, наступного тижня все буде, а поки ділиться, з чого такі писанки роблять.
Виготовлялись вони з пінопласту, з клей-пени, ну, певні розміри робилися, шпаклювались, шліфувались, ґрунтувались і фарбувались акриловими фарбами.
Більшість писанок тепер можна побачити у центральній алеї парку. Інші прикрашають арку закоханих. Директорка департаменту культури міськради Тетяна Гнатів впевнена, нині кожній дитині важливо брати участь у подібних ініціативах.
Адже такі проекти наповнюють духовно, збагачують, ще раз дають нам зрозуміти, що дійсно українська нація має глибоке коріння, що ми глибоко духовна нація.
Пані Тетяна додає, розписували великодні яйця по-різному. Було місце і для традицій, і для креативу.
Задекорували писанки в традиційній нашій волинській намери. Ми бачимо, що і тут і виконані символи, які притаманні саме писанкарству нашого регіону. Разом з тим, це і є і сучасна оздоба, сучасний декор у вигляді патріотичних символів.
Помилуватися великодніми писанками у центральному парку Луцька можна буде до 24 квітня. Після цього їх зберуть, щоб зберегти і знову прикрасити парк вже наступного Великодня разом з новими писанками творчої молоді Луцька. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, залишайте коментарі та ставте вподобайки. А якщо ж бажаєте чути ще більше хороших новин про успіхи ЗСУ, донатьте на нашу армію. Кожна гривня важлива. До зустрічей!